Зняти кошти з ремонту будівель, пошкодженого внаслідок російських обстрілів спецкомбінату та парку Коцюбинського на Валу, і спрямувати їх на ремонт самоплинного каналізаційного колектора на Глібова. Цю пропозицію ще перед початком позачергової сесії міської ради двадцять п'ятого січня озвучив Владислав Атрошенко.
Ви повинні враховувати, що це ж шістдесят два мільйони, це в тому числі е, поточна діяльність порядка двадцяти семи мільйонів на рік, що коштує безпосередньо прибирання і, ну скажімо, забезпечення, як правильно сказати, викопування могил. От, е, значить, щоб мінімум було дискусій, тому що ну, зараз не час для дискусій. І м, комунікації, які треба міняти в місті, це серйозна проблема. От, я внесу правку в ході розгляду там, на те, щоб двадцять мільйонів зняти з фінансування спецкомбінату, фактично йому лишиться менше двадцяти мільйонів, а ремонтні роботи там все одно треба робити. І серйозні. Тому що це там була локація прильотів фактично і зіткнення. І двадцять, і сімдесят ми знімаємо і ставимо на фінансування заміни колектора на Глебова, фекального колектора. Це вузьке місце для розвитку цілого мікрорайону, яке фактично воно вже перезріло і все одно треба фінансувати.
Це рішення під час розгляду питань порядку денного підтримала більшість обранців та обранок. Під час засідання молодь міста звернулася до Владислава Атрошенка щодо Р Л П Ялівщина й функціонування так званого будинку колгоспника.
Ялівщина – це перлина Чернігівщини, улюблене місце відпочинку містян, і усім хотілося би, щоб вона і залишилася місцем відпочинку.
За землю і за рекреаційну зону Ялівщини можете не переживати. І вашим друзям, членам молодіжної ради, і молоді всій абсолютно можете запевнити, що там не буде ніяких значить, сюрпризів в вигляді там, чи газозаправочних станцій, чи там ще чогось, чи будинків, чи там будь-яких, будь-якого несанкціонованого будівництва.
Будівництво там заборонене законом і процедурно неможливо там щось збудувати, зазначили і міський голова і начальник профільного управління. Владислав Атрошенко також закликав політичні сили не маніпулювати інформацією і не вводити в оману громаду, зокрема щодо технічного рішення минулої сесії по приведенню до ладу оформлення ділянки, якою володіє місто.
Відповідально заявляю, що повністю на вашій стороні, щоб там лишалася рекреаційна зона, ніяких будинків там, чи щось іншого незрозумілого не будувалось. Наразі створення патріотичного чи якогось юридично це можливо, але є один нюанс, трошечки зараз ця будівля зайнята.
Трошечки. От. І е, після війни, я думаю, вона звільниться, е, і ми повернемося до цього питання.
І щодо регіонального ландшафтного парку Ялівщини, яким опікується комунальне підприємство обласної ради. Якщо навіть оминути чи визначені там межі, що є спірним питанням, у Чернігова є чітка і зрозуміла позиція, зазначив Владислав Атрошенко.
Все ясно, чітко і просто. Або забирайте землю і впорядкуйте, будь ласка, ми готові. Ми повністю підтримаємо цю позицію. Або якщо ви не хочете забирати землю і, звісно, і відповідальність на себе, тоді е, запишіть в статуті, проголосуйте, е, щоб е, міська рада сформувала е, ці відповідні керівні органи і впорядкувала вже згідно там, в межах законодавства і природоохоронних там, нормативів якихось, хоча б мінімально. Все чітко, ясно і понятно.
Муніципалітет в межах своїх повноважень і закону готовий сприяти і підтримувати процес по ландшафтному парку, йшлося на засіданні.
Рішення, яке пропонує на сьогоднішній день обласна адміністрація в першу чергу, полягає в тому, що е, за їхніми командами ми повинні фінансувати діяльність обласного комунального підприємства як безправні, е, там, я не знаю, як правильно назвати, етично не, не хочу. Значить, а, така, е, такий формат е, не влаштовує, я думаю, і ні громаду, ні, ні міську раду, ні, ні, ні. Такий формат для нас неприйнятний. Усе так, щоб люди розуміли і не було ніяких різних тлумачень чи інсинуацій навколо цього питання.
Аби громада розуміла, що відбувається в Ялівщині, зокрема із землею, що належить місту, Владислав Атрошенко дав доручення начальнику управління земельних ресурсів ще раз чітко пояснити процедурні питання, аби не лишалося місця для маніпуляцій, йшлося на сесії.